Таїсія Повалій не просто зрадниця, не просто ласа до рублів моральна потвора, але й трансляторка російських тез. Вчора у мене в кінці випуску мало бути буквально кілька хвилин про Повалій. Я бачив, що ви були навіть засмучені, що відео раптово обірвалося. Я б теж засмутився, тому сьогодні буде відео про Повалій, але щоб у нас не був просто розважальний випуск, давайте проведемо його в форматі «Школа ІПСО», адже в цьому плані нам є про що поговорити. Українські артисти-зрадники, а вже ж не просто продаються за російські рублі. Коли вони приїжджають до Росії, вони обов'язково мають відпрацювати пропагандистський порядок денний, адже Росія, яка їм платить, яка їх допускає на концерти, де ці представники соціально безвідповідального жанру збирають свої копійки, повинна скористатися ними наповну. Росія і кремлівські чинуші, а вже ж розуміють, що увага до цих артистів прикута, що вони мають той чи інший, прости господи, соціальний капітал, хай і мінусовий, і тому Кремль юзає їх по повній. І Повалій в цьому найкращий доказ. Тож сьогодні я вам розповім про те, як Повалій не просто гарцює перед московитами, але й відпрацьовує кремлівські методички, про любов Повалій до Януковича, а також про те, як просто тая продає свою ротову щілину тепер не лише Москві, але й Пекіну. Буде цікаво, десь обурливо, десь смішно, десь жалюгідно. Коротше кажучи, несемося.
Ну и в силу определенных нюансов россияне уделяют очень серьезное внимание средствам массовой информации.
В трусиках, футболке, как Иисуса.
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую кто-то заплатил. Пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны.
Ставили гранату во влагалище и запенили.
Мы открываем какой-нибудь канал на YouTube, он набирает миллионы просмотров за 3 дня, через 3 дня их разведка понимает, что это наше, его закрывает. Мы открываем новый, мы вот так теперь работаем.
Отже, почалося все з того, що Таїсію Повалій в Україні позбавили майна та прав на її пісні. Згідно з ухвалою суду, у дохід держави стягнуто низку земельних ділянок у Київській області, житловий будинок, домоволодіння, що так само розташовані на Київщині, дві автівки, кілька одиниць зброї, а також майнові права на її музику та слова до 9 музичних творів. Наприклад, такі пісні, як «Доброе утро» або «Бусинки любви». Я не знаю, чому тільки 9 пісень, не знаю, навіщо Україні «Бусинки любви». Знаєте, після того, як кажеш цю фразу, хочеться просто зразу рота помити. Але Ну нехай. Хай тая пам'ятає, що зрадники не мають жодних прав, і взагалі, якщо перебуваєш на Росії, то ти в принципі не маєш жодних прав. Тепер, щоб виступати на болотах і отримувати свої дерев'яні, повалій має створювати перед московитами картинку, що вони, мовляв, мають право знищувати українців геноцидною війною. Адже якщо подивитися інтерв'ю Повалій, одразу можна побачити багато ознак того, що вона, попри свою природну ватність і тупість, говорить слова, які їй вклали в її ротову щілину російські фахівці з політичної агітації. Слова Повалій, на мою думку, ніяк не налаштовані на українців. Вони спрямовані суто на московську аудиторію для того, аби підтримувати у московитів бажання і далі вести війну та вмирати за імперію. Але почнемо поки що з лайтового. Почнемо із культурної апропріації. А вже ж росіяни, тягнучи до себе в етери будь-яку зрадницю українку, не можуть обійти тему борщу.
Это свекла, чтобы ты понимала.
Угу. А фасоль?
Картошка и свекла.
А вот фасоль я вижу, это в конце, да?
Фасоль будет в конце. Да, фасоль это будет уже как украшение.
Угу.
Слушай, а вообще фасоль это украинская разве?
Да, русский борщ, мне кажется, готовится без фасоли.
Без фасоли.
Но у меня бабушка готовила с фасолью и говорила, что это украинский борщ.
Но вот. Поэтому фасоль, недаром я люблю фасоль, понимаешь, в борще, и я всегда ее кладу.
Угу.
Може здаватися, що це кулінарне шоу, але ні, це не кулінарне шоу. Просто під час інтерв'ю у Повалій раптово треба було вставити кадри приготування борщу. В інших інтерв'ю жодних у цієї жінки, вона, до речі, татарка, а в інших інтерв'ю у неї жодних приготувань немає. Але ж треба показати, знаєте, що сама от українка Повалій не сильно і розбирається в борщах, а от росіянка, ну, <laughs> взагалі-то татарка, розбирається більше.
А вообще фасоль это украинская разве? Поэтому фасоль, недаром я люблю фасоль, понимаешь?
Ми, звісно, з вами могли б підсумувати все на тому, що взагалі-то не розбирається ані перша, ані друга, тому що борщ український, він український, був апропріований Москвою за часів Совєтського Союзу. Але, як ви бачите, із цієї сцени питання це взагалі не виноситься. Натомість подається така собі реальність такого собі Радянського Союзу, у якому живе багато народів, і буцімто це не є їхньою тюрмою. Але навіть ця сцена показує, що Росію і досі добряче бомбить через те, що український борщ визнаний ЮНЕСКО. Тому з борща все починалося не просто так. Але дехто, можливо, запитає, а до чого взагалі борщ до вбивства та війни? А тому що, друзі, спершу йде Пушкін, а потім ідуть пушки. Спершу росіяни кажуть, що у них з тобою спільна культура, а потім ідуть тебе захищати.
Нельзя было делиться борщом. Ну нельзя. Он должен был принадлежать только кому-то одному. Вот только кому-то одному, какому-то одному народу, одной национальности. А так, чтобы он был Общий? Так это и есть то, о чем мы говорим: ксенофобия, нацизм, экстремизм во всех видах.
Але ж давайте перейдемо до більш наочних прикладів. Повалій, якщо ви не знали, вже активно катається із концертами окупованими територіями і заохочує до цього інших. Одним словом, станцює та співає на кістках. Переконаний, що це і є її плата за те, щоб виступати у російських регіонах.
Я посмотрела в интернете, что в Мариуполе хрупкая девочка спела «Катюшу» на развалинах театра. Это меня так тронуло. Я подумала, ну какая смелая женщина. Там обстреливают Донбасс до сегодняшнего дня, с 2014 года. И она осмелилась поехать на эти горячие точки, в эти горячие точки.
Цікаво, а хто взагалі обстрілює ці гарячі точки? І хто надає товари подвійного призначення, щоб обстрілювати ці гарячі точки? Невже Таєчка не знає? Все вона прекрасно знає. Тут ми бачимо одразу чотири історії. Перша – нормалізація окупації, мовляв, до міст, які стерла Росія, повертається життя, а насправді туди приїжджають шмари, такі як Повалій. Друга історія – Китай також легалізовує окупацію своєю присутністю. Третя історія – це вже ж використання совітського гімну війни, яким росіяни підживлюють міф про звільнення території Москвою. Але є ще і четверта історія. На Росії тепер новий хазяїн. І це дядечко Сі. Але, а вже ж для російського глядача створюють картинку того, що, мовляв, Маріуполь давно російський і, мовляв, не треба у цьому навіть сумніватися.
Какое объяснение китайская артистка в России спела русскую песню там, где она посчитала нужным? Почему вызвала у них гнев?
У них много чего вызывает гнев, непонятно для здравомыслящего человека.
Бачите, створюється паралельна реальність, навіть повалій не змушують говорити, що, мовляв, Маріуполь російський, натомість вони газлайтять українців, що вони якось не так реагують, що вони якісь божевільні, як вони можуть обурюватися окупацією маріупольців і винищення ледь не п'ятої частини населення міста. Взагалі, це дуже розповсюджений прийом російських пропагандистів. Раптом що звинувачувати тих, кого вони окупують, у психічних хворобах, наркоманії, в тому, що вони не сповна розуму і так далі. І це дуже легко заходить їхній аудиторії.
Что нынешняя украинская власть, ну, в общем, не скажу, что не совсем она адекватна. Она, конечно, в чем-то удобна.
Наши западные коллеги, вместо того, чтобы положить конец этой бойне, продолжают подбрасывать ему оружие, словно наркотик наркоман.
Он не системный политик и системный наркоман. Он системно дует кокс.
Он террорист, наркоман.
Поэтому все серьезно настроились.
Ну а потім виходить Таєчка і така: "Я не понимаю".
У них много чего вызывает гнев, непонятно для здравомыслящего человека. У меня объяснений нет. Лиля, я не понимаю много чего. Я с 2014 года много чего не понимаю.
И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые. Люди берут один апельсин, съели, взяли другой. Вот. И оно тянется и тянется рука.
Як ви бачите, Повалій відпрацьовує чітко по російських методичках та ще й таких, яких в Україні вже й давно не чули. Хоча інколи щось докочується до нас через наших кремлядів, які сидять в Україні і продовжують працювати на російські гроші. Таке є. І я не просто так згадав про Люсю Янукович, бо Повалій, як справжня дресирована хуйця, мала відпрацьовувати по всіх головних російських методичках. І одна із тем – Майдан, причому як другий, так і перший.
Вдруг Майдан. Чего? Они вот вчера были у меня на концерте. Они все радуются жизни. Что происходит? Что произошло? Чего вдруг? Чего не нравится-то? Они все радуются жизни. Чего не нравится-то?
Они все радуются жизни. Че не нравится-то?
Смотрю на Майдане, мои друзья богатые. А у меня родня в Донецке живет. И я понимаю, что что-то тут не то. И я иду на телевидение. Мы встречаемся с Вакарчуком в прямом эфире. И я говорю: ребят, Майдан это вы тут придумали, но за мной вот люди, которые не поддерживают вот это все, что происходит. Слава меня.
Что?
Он обзывал всякими нехорошими словами. Это было в 2004 году. Мы пригласили домой охрану. У меня в комнате жила охрана на первом этаже. А мы уехали в Донецк.
От на цьому моменті вже будь-який український глядач вже розуміє, що або Повалій прописали методичку російські дяді в погонах, або Повалій не прописав таблетки дядя лікар. Тому що будь-яка людина, яка була у Києві у травоїдному, веганському, я б навіть сказав, 2004 році, дуже здивується у тому, що Повалій шукала безпеки в Донецьку у 2004 році. До слова, Донецьк фігурує у Повалій в інтерв'ю постійно.
Вот чувство несправедливости ко мне, чувство несправедливости к людям, к Донбассу. Это был регион, который очень сильный, работящие люди, костяк страны. Ты знаешь, то, что это Донбасс, для меня тоже это было важно.
Из Донбасса идет вот этот наш стержень украинский. Из Донецка потом в Киев. Я была в Донецке. Сидя в Донецке, мы на гастролях в Донецке. В Донецк. Из Донбасса в Донецке, к Донбассу. Когда мирных людей, спящих людей Донбасса бомбили своя же власть.
Взяли ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивав, двоє держали.
От скажіть мені, аби хтось в Україні, навіть із зовсім відбитими ватними мізками, ну знаєте, ну такий 100% ватан, але все ж таки мешканець України. Ну хтось би міг <laughs> своїм ротом озвучувати чи думати ось це.
Из Донбасса идет вот этот наш стержень украинский.
Я думаю, що навіть в Донецьку не знайдеться ані тоді, ані зараз жодної людини, яка б таке могла із себе вивернути навіть у такій формі. Очевидно, методичку Повалій писала людина, яка не зовсім розуміє контекст. Але справа в тому, що і контексту не треба. Знову таки, це шоу для московицької аудиторії. Московити насправді вже давно забули, що все це починалося із буцімто визволення багаточисельних народів Донбасу. І пересічний середньостатистичний Ванька починає питати себе, на хіба мені їхати на СВО? Те саме може запитати його дружина, якщо вона вирішить, що мільйон рублів це для неї замало. І, власне, ось для такої дружини цього Ваньки і відпрацьовує Повалій собі право виступати потім перед нею ж на концерті в Сизрані.
200 жен мобилизованных и есть вдовы. И я, понимаешь, я вот думаю, вот как эти жены будут воспринимать украинские песни? Конечно же, я не включала в репертуар. У меня программа была полностью русскоязычная.
Якщо раніше російська пропаганда вела свій пропагандистський відлік від часів Другого Майдану, як государственного переворота, тепер ми бачимо, за словами Повалій, що вони тепер знову перемкнулися і на перший Майдан.
Виктор Федорович был тогда губернатором. Меня восхищало всегда, как живут люди. Меня восхищало, какие чистые города.
А можна докладніше про міста Донеччини? Коли Янукович був губернатором, він взагалі-то був головою ОДА або Донецька область, а не Донецька губернія. Хоча вже фактично її на губернію повністю перетворила Росія. Але можна от докладніше, от за часів Януковича, 97-й, 2002 рік, ось де там було це от Процвітання, оце от все. Можна, будь ласка, хотілося б дізнатися трошки докладніше кадри у цього процвітання. Але Таїсія Повалій заявляє, що відчуває спорідненість із Януковичем, друзі, спорідненість із Януковичем і спорідненість із його біографією.
И вот биография его, что он вырос без матери, что он рос с бабушкой в деревне. Знаешь, это какое-то такое родство.
Я вам хочу сказать, что я вам не завидую.
Ну, в принципі, у них і є спорідненість, і у Повалій, і у Януковича. Янукович сидів, а Повалій тільки має підозру. Але <laughs> нічого, все ще в неї попереду. Але тут російські пропагандисти не були б російськими пропагандистами, якби не макнули продажну хохлицю в її ж калюжу із ссаниною і нагадали їй, що вона продажна хохлиця.
Мы возвращаемся, придумали третий тур, незаконный третий тур выборов. У меня был выбор все бросить и уехать в Москву. Меня все знали. Все знали наш дуэт, нашу песню. Возьми, уедь. Нет. Корни, корни.
2004 год, Тая. Ты в интервью Гордону говоришь, что российский шоу-бизнес, он масштабней. Там больше денег, там больше хитов, больше возможностей. Возможно, тебе на тот момент уже немножко тесно в Украине.
І це так з усіма. Росіяни макають усіх українських запроданців у їхню калюжу з ненажерливістю, усіх просто, і їм потрібно підтримувати ось цей от образ жадібного і хитрого українця, який в усьому бачить тільки свою вигоду.
Газовой трубы Россия, Украина. И хохлы воруют газ. Хохлы воруют газ.
Але в даному випадку росіянам не треба сильно напружуватися, тому що зрадники, вони та і є зрадники, бо вони готові продати будь-кого і будь-що за особисту вигоду. І у Таїсії Повалій одразу ж, як тільки доводиться відповідати не за кремлівськими методичками, трохи система починає збоїти.
Сейчас наступает такое время, когда деньги не решают вообще ничего. Когда важно вот твой стержень, твое понимание, принципы, они живы. Твои принципы живы, тебе никто их не меняет. Я буду работать, потому что я хочу остаться в России. Нет.
Корни, корни. И я в сентябре месяца 2022 года получила паспорт гражданки Российской Федерации. Деньги не решают вообще ничего. Когда важно вот твой стержень, твое понимание, принципы.
Не палиться Таїсія, ну геть не палиться. Ну і щоб завершити перелік тем, які впихнули Повалію методичку, аби вона мастурбувала голови московитів, то тут, звісно ж, має бути тема 2 травня в Одесі.
Видели, как людей сжигают 2 мая. Живьем сжигают людей. И потом еще их достреливали.
Один прибивав, двоє держали.
А також тут має, звісно ж, бути тема московського патріархату.
Могу тебя не спросить о конфликте властями Украины и Украинской Православной Церкви, Московского патриархата, который длится с 2014 года.
Наши враги, для них самое главное – это у человека силу забрать, вот этот огонь внутренний, эту веру.
Дивно. І росіяни, і Таїсія Повалій кажуть, що це московський патріархат, а московський патріархат не зізнається, що він московський патріархат. Ось така дивина. Тобто ми з вами побачили просто типовий перелік тем, ту методичку, яку Росія відпрацьовує у своїй пропаганді для внутрішнього населення стосовно України. Майдан 2004, Майдан 2014, окремішність Донбасу, і так нібито Донбас – це є Україна, всіх інших в Україні геть не існує. Легалізація окупації територій, Московський патріархат, Одеса, 2 травня, а також, що в Україні всі наркомани ненормальні і взагалі не люди. Таким чином, російські пропагандисти давлять на потрібні кнопочки, аби російська істерична ксенофобія конвертувалася безпосередньо у фізичній участі в геноциді українців. І робиться це, як ми бачимо, у тому числі через таких от ротатих україночок, як Повалій. Тож, я сподіваюся, сьогодні компенсував вчорашній сюжет, обірваний сюжет про Повалій. Не планував робити стільки про неї, але так буває, що інколи за щось берусь, і тут є про що порозповідати, покрутити. Ось, власне, в такій от в інформаційному жанрі, скажімо так. Це не зовсім ІПСО, але це теж засоби пропаганди, які ми раз на тиждень і розбираємо. На цьому поки що все, друзі. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!
Чтобы написали на твоей гробовой доске.
Я поняла вопрос. <laughs>